Звати мене Василь, позивний Агроном. Позивний відхо- походить від моєї цивільної спеціальності. Я агроном за освітою, колись працював агрономом. Поначалу служив в роті вогневої підтримки на посаді шофера-електрика. Ходив на позиції. Під час одної з походів нас накрили скидами, були поранені, після яких я мав контузії і попав в лікарню. На даний час переведений був в медичний пункт на посаду водій-санітар. Тут займаюся евакуацією хворих, возимо на лікарняні заклади. Самими великими стресами це коли ти не можеш допомогти і встигнути довести до первинної хірургічної групи, де можуть надати кваліфіковану допомогу. Оце саме важке. Сім'я відноситься спокійно, але дуже переживає і дружина, і донька за мене. По можливості телефонують по кілька даже раз на день, якщо це буває, а буває кілька день не можна дозвонитися. Вони відносяться з розумінням.